Дякуємо, колеги.
І одразу до новин.
Путін вітає Донбас із Днем безробітного шахтаря.
Кондитерська спецоперація Порошенка на Курщині. шістнадцятирічний син Кадирова може закінчити школу із золотим кулеметом.
Це Пекучі News.
Збираємо новини як дітей в школу.
З радістю та любов'ю.
Головний шахтар країни Путін
Бо його бункер знаходиться глибше за будь-яку шахту.
привітав із Днем шахтарів та пообіцяв розвивати вуглевидобуток на тимчасово окупованому Донбасі.
Боже, який пафосний бред!
Але є нюанс. Минулого тижня у Донецьку припинила видобуток остання вугільна шахта.
Так привітав, що у тамтешніх шахтарів тепер завжди вихідний.
Тож чекаємо його вітань росіян із Днем нафтовика.
А мешканців Курська не встиг привітати із Днем перемоги.
Шоколадний слід сивочолого гетьмана був помічений у Курській області.
Українські військові знайшли у магазинах Курської області цукерки «Рошен».
Заїхали ми в Лебедівка на, скажімо, вже Курська Народна Республіка. І що ми бачимо? Петя збагачується.
Ого! Виходить, першим у Курську область заходили не розвідники та сили спецоперацій, а сливки, ленивки та шалена бджілка.
<laughs>
Англійською мовою це треш.
Молодець Петро Олексійович. На коробку цукерок попереду всіх.
Я думаю, що він, якщо й засмутився, то не тому, що стало відомо, що Рошен продається в Росії, а тому, що цукерки були не всі розкуплені.
Або вже дуже давно вважав Курську область Україною, ну і ніби виходить, по совісті він торгував вже з Україною.
Я йому вірю.
Вже бачу відмазки Порошенка. Я продавав свій барбарис, щоб росіяни перед наступом на Курщину навчилися смоктати українське.
Ну, в будь-якому випадку приємно на чужині зустріти щось рідне. Щось, що тут вже давно.
Ще з Липецької фабрики.
Так працює наша команда.
Столицю болоті чекають темні часи.
Москва ризикує залишитися без світла, так як виникають складнощі із обслуговування іноземних турбін на російських ТЕС через західні санкції.
Ще вчора була програна битва за Суджу, а тепер вже програється інша битва.
Битва за електроенергію.
Що ж, москвичі, готуйтесь до відключень.
До того, що через брак енергії можуть зіпсуватись продукти в холодильнику.
Та Ленін в Кремлі.
А щоб вирішити питання із опаленням на зиму, радимо росіянам не гасити ен пе зе.
Взимку буде де грітися.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
Не встиг світ відпочити від кадиромобіля у вигляді Тесли із кулеметами.
Як свин Кадирова, вибачте, син Кадирова показав світові свої золоті іграшки.
Він що, переплавив свої медалі і зробив кулемети?
Це вже не син Кадирова, це вже якийсь гірський Рембо.
Дивлячись ці кадри, я думаю, що десь напружились світлофори та дерева в посадках.
Ну да, це ж не з циганами на вокзалі битись.
Як добре, що графік пародій Юрія Великого не залежить від електрики.
І щоп'ятниці ми можемо насолоджуватися ними.
<clears throat> Здравствуйте, Олександре Григоровичу.
О, Володимире Володимировичу, доброго, ой, доброго дня! Радий вас бачити.
Григоровичу, ти знущаєшся чи що? Ти не знаєш, які в мене зараз проблеми в Курській області?
Ні, не знаю. А що там сталося? Знов не врожай?
До чого тут не врожай? На неї напали.
Хто? Саранча?
Та яка саранча? Зе Ес У.
Зе Ес У? Ай-яй-яй-яй-яй, уперше про це чую.
Що значить уперше? Ти що, новини взагалі не читаєш?
Як це не читаю? Читаю! Але ж я читаю новини тільки з ваших офіційних джерел, а там про Курську область взагалі жодного слова. Що там уже сталося?
Київський режим у рамках провокації зробив спробу вторгнення на Курщину.
А, ну як то кажуть, з попитка ні питка. Я можу з упевненістю сказати, х*, що у них там вийде. У вас же кордон на замку, плюс кадирівці там стоять, на кожному кроці тіктоки знімають. Тож можете не переживати.
Григоровичу, ти не зрозумів, вони вже увійшли.
Ай-яй-яй-яй-яй, глибоко.
Та не знаю, кілометрів на сорок. Але навіть це для мене дуже боляче.
Послухайте, ну, вперше це завжди боляче, особливо коли так глибоко. Але це тільки спочатку, з часом звикнете.
Цими вихідними вже добігає кінця літо.
Тому ми вітаємо всіх вчителів та їх учнів з прийдешнім Днем знань.
Пам'ятайте, що ваші знання – це сила для відбудови країни.
Вони допоможуть зміцнити нашу незалежність.
Та забезпечать мирне майбутнє України.
Вчіться старанно, мрійте сміливо.
Бо ви самі є майбутнім нашої країни.